Довибори у Рівному проводитимуть через те, що до Верховної Ради України потрапив Олег Осуховський. Висуванець від об'єднаних сил опозиції у 2010-му переміг по одному з двох мажоритарних округів обласного центру. Позмагатися за місце в облраді можуть і основні конкуренти Олега Осуховського. Явний лідер Віктор Матчук. Оскільки власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк публічно відмовився балотуватися до облради, Володимир Хомко, напевно, не захоче ще раз випробовувати долю, а Віталій Грицак і так є обласним обранцем. Хто складе конкуренцію Матчуку, поки невідомо. Однак це будуть висуванець від об'єднаної опозиції та, напевно, нейтральний кандидат, якого буде підтримувати партія влади. З'явитися у виборчих бюлетенях рівнян можуть іще декілька цікавих кандидатів. Для прикладу, висуванець Української народної партії Роман Коваль чи відомий борець за справедливість у Рівному Олександр Лащук. І вже сьогодні Рівненська обласна виборча комісія на своєму засіданні прийняла постанову про проведення позачергових виборів.
Вибори депутатів Рівненської обласної ради в одномандатних мажоритарних округах номер 5, 8, 20, 36 і 40 21 квітня 2013 року. Прийняти з цього питання постанову номер 1 від 15 лютого 2013 року. Хто за це, прошу проголосувати про прийняття постанови, про призначення виборів. Проти, утримались, немає.
Прийняли члени комісії і кошторис майбутньої виборчої кампанії. Загальна сума видатків складе майже 2 мільйони 700 тисяч гривень.
Кошториси, які були затвердженими, значить, районними територіальними і міськими територіальними комісіями, була сума 3 мільйони 125 тисяч, то згідно останнього кошторису, значить, загальний кошторис складає 2 мільйони 699 тисяч.
Проте присутній на засіданні комісії, керуючий справами Рівненської облради Микола Яцюк повідомив, що в бюджеті таких коштів нема. Максимум, на що можуть розраховувати територіальні виборчі комісії, це 1,5 мільйони гривень на всі 5 округів. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.